Друзі, я прошу вас подивитись це відео до кінця. 4 хвилини. Але 4 хвилини життя евакуації людей із Бахмута. З яким настроєм вони виїжджають, з якими емоціями. До кінця 4 хвилини.
От своей хаты.
Кого своїх? Що тут? Хату бросать? Так головне ж життя сохранить.
Да сколько нам тут осталось жить с тем життем?
Та яка різниця? Але ж все одно.
Так ми ризикуємо, щоб вас вивозити. Ми ж ризикуємо.
Катаємо тут вас, уговарюємо.
Хлопці молоді їздять, щоб рятувати вас, щоб привозити їсти, медикаменти. Ми ж їздимо.
Не треба плакати, все буде хорошо.
Да нет, все буде добре, да.
Все буде добре. Не треба плакунять.
Не
Жалко,
Уже,
плачте.
жалко детей, внуков.
Слава Богу, що їдемо, вивозимо.
бабуся, не треба плакати вже.
Не бійтесь.
Вже все буде добре.
Зараз ще трошки обстріли закінчаться. І ми вас вивеземо.
А потом привезете назад.
Як закінчиться це все?
Куди? Закончиться війна?
Звісно.
Ми ще будемо каву і чай пити у вас вдома.
Дай, дай Бог, да, я согласна.
Домовились? Тільки не забудьте на пиріг спікти. Гаразд?
А я ми печем, у мене дочка печем все, робить все.
Ну, вам посміхатися ліпше.
В ресторані. Робить. Ой-ой-ой, я туди.
Все буде добре. Нічого, обстріли зараз трошечки і вже закінчиться тут все. От і ми
Там же ж не забувай, що люди будуть.
зараз.
Коли
Ссадини. Це.
вони восстановиться, оце тепер, Боже, нам не дожить до этого.
Все буде добре.
А як вас звати?
Люба.
Люба, у мене тітка Люба.
Дуже приємно.
Ой, ззади кричить щось.
Да, дуже хорошо кидає її.
<laughs> Вони, да, їх. Ще трошечки потерпіть. Будь ласочка.
Ой, ой.
Ви ж не винуваті, що гримить. Зараз виїдемо. Йоп твою мать.
А що?
Нічого страшного. Фейерверки тренуються перед Новим роком.
А що це ви? Сидять. От суки, щоб їм було там так хорошо там. Їхні.
Чого ми? Що нас не вбиває, робить нас сильніше.
Робить сильніше.
Да.
Ой, ой, які вони.
Все, бачите, ми в безпеці. Майже.
Дай Бог, Господи.
Майже, майже.
Ну тут дуже багато.
Майже. Дуже багато.
Кого?
Ой!
Бля.
Ой, Боже.
<laughs> Ёб твою мать, каже.
По-русскому, да?
Молодец. Слово по-русски. А что тут, надо останавливаться, да?
Давай вигружай.
А я думала, вы поехали.
А ми <coughs> Забирай.
Страха и дома. Ви що, гонщики?
Предупреждать надо. Чуть задницу не отбила.
Доброго ранку. Два чоловіка. Тримайте, я сейчас.
Три, три.
Три.
Я чуть задницу не
Поїхали.
Все, забирай їх.
Подожди, все это. Это, давай.
от неожиданности.
Коляску. О. Все, голова кружится.
О!
Все.
Это називається масаж.
Ой, хлопцы, ну не заднего сиденья.
Від червоного бусу.
Простати масаж.
Зато живі.
Все, бережіть себе.
Всього вам доброго.
Димасик, як тобі евакуація?
Що тут за мною? Клас, все пройшло дуже добре і швидко.
Швидко, швидко, це точно. Слава Богу, Боженька береже. Молитесь за нас.
Да.
Ми будемо надалі допомагати.
Працюємо далі.